Пам'ятаєте Аліну Бурик, переможницю Мастер Шеф 13?
Аліна Бурик.
Що? Моє ім'я.
Я дуже тішилась.
Так от, є гарна новина. Декілька днів тому, а саме у День закоханих, їй зробили пропозицію руки та серця. Це було дуже ефектно, як у якомусь романтичному кіно. І слава Богу, це був не Сексабіт. Ви ж пам'ятаєте, хто такий Сексабіт? Трішки нагадаю для розуміння.
А ви на кого задивились?
На Аліну, походу.
Багато уваги Аліні приділили?
Зовсім не приділяв.
Аліна в процесі готування допомагала, підказувала Владу, а він їй навіть не сказав після цього дякую.
Чесно, дуже радий за Аліну, тому що вболівав за неї на шоу, і мені дуже не подобалось, коли вона близько спілкувалась з Сексабітом. Мені здавалось, що він був з нею тільки заради її знань, щоб вона якомога більше протягнула його у шоу. Це, звісно, моя суб'єктивна думка, а вам так не здавалося? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Що взагалі відомо про Аліну? Почнемо з того, що вона відкрила сімейну справу, а саме невеличку кав'ярню у Вінниці. Також активно веде свій кулінарний блог та знімає цікаві відеорецепти. До речі, нас з вами чекає сюрприз, який вже буде не сюрпризом, тому що я зараз все розкажу. У новому 17-му сезоні Мастер-Шеф в одному з конкурсів ми з вами побачимо Аліну. Офіційного відео від Аліни не було, а от у інших учасників, які теж будуть приймати участь, вдалося побачити на відео Аліну.
До вечора ми ночі печемо все, тому що днем світла нема, а ночі ми працюємо. Добре, що якісь 2 часа ми можемо щось зробити, понімаєте?
Також в мене є питання. Всі ми з вами знаємо її як Аліну, але чомусь у соцмережах вона підписана і Аліна, і Ангеліна. Так як правильно? Напишіть в коментарях, якщо знаєте правду. З вами був Nikson, дякую за перегляд. Не забудьте підписатися та поставити лайк. Кожен день нові цікаві відео.